Вітаю, шановні дев'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування систем лінійних нерівностей. І почнемо ми з найпростішої системки, яка виглядає наступним чином. Х мінус три більше за одиницю, а х мінус шість менше за три. Давайте зведемо її ще до більш простого вигляду. Яким чином ми це можемо зробити? Ми можемо отой мінус три, який стоїть разом з х в лівій частині, перенести в праву частину з протилежним знаком. Так само ми можемо мінус шість, який стоїть разом з х в лівій частині, перенести в праву частину з протилежним знаком. Це ми робимо для того, щоб в лівій частині залишився чистий х. Просто х. Виходить, що х більше за один плюс три і х менше за три плюс шість. Таким чином ми спростили нашу систему, яка нам дана в умові. Спрощуємо її далі, рахуємо, скільки буде один плюс три, і рахуємо, скільки буде три плюс шість. Причому все інше ми переписуємо без змін. Виходить, що х більше за чотири, але х менше за дев'ять. Наносимо на числовий вісь кожний розв'язок цієї системи. Більше за чотири, четвірку я виколюю з проміжку розв'язань, а все, що більше за чотири, заштриховую. Менше за дев'ять, дев'ять я так само не включаю в розв'язок, а все інше заштриховую, можна зверху, можна знизу. Нам потрібно знайти переріз цих числових множин, тобто той проміжок, який задовольнить кожній з нерівностей цієї системи. Таким проміжком буде проміжок від чотирьох, х належить від чотирьох в круглих дужках до дев'яти, також в круглих дужках. Наступна системка трохи складніша, але розв'язуємо ми її так само. На першому етапі ми розподіляємо змінні, тобто ікси залишаємо в лівій частині, або, якщо вони були в правій, переносимо їх з правої частини з протилежним знаком, а вільні члени, тобто числа без змінних один, переносимо в праву частину, і якщо ми переносимо, то міняємо знак на протилежний. Мінус два ікс в мене було в лівій частині, я його так і залишаю з знаком мінус. нуль цілих шість десятих ікс також переношу в ліву частину і змінюю знак на протилежний. Менше п'ять цілих дві десятих переходить в праву частину з протилежним знаком.
Нам залишилось звести подібні доданки. три ікс мінус п'ять ікс буде мінус два ікс більше за мінус один. І мінус два ікс мінус нуль цілих шість десятих ікс буде мінус дві цілих шість десятих ікс менше за мінус п'ять цілих дві десятих. Як ще ми можемо спростити нерівності цієї системи? Можемо верхню нерівність поділити на мінус два. І пам'ятаєте, якщо ми будемо ділити на мінус два, то ми будемо змінювати знак нерівності на протилежне. Мінус два поділити на мінус два буде х, до чого ми і прагнули, щоб зліва залишився просто х, без зайвих коефіцієнтів. Далі більше змінюється на менше, тому що ми множимо на від'ємне число. І мінус один поділити на мінус два, то буде нуль цілих п'ять десятих із знаком плюс. Що робимо з другим рівнянням? Так само ділимо на мінус дві цілих шість десятих. Так само будемо змінювати не тільки знак перед іксом, тому що ми ділимо на від'ємне число, але і знак нерівності також змінимо. Виходить, що х більше двох. п'ять цілих дві десятих поділити на дві цілих шість десятих – це все одно, що п'ятдесят два поділити на двадцять шість. В п'ятдесяти двох міститься двадцять шість двічі, тобто п'ять цілих дві десятих поділити на дві цілих шість десятих, то буде два. Так само, як п'ятдесят два на двадцять шість, також буде два. Все, ми отримали систему з найпростішими нерівностями. Можемо вже наносити на числовий вісь. Тут у нас буде мінус нескінченність, тут буде плюс нескінченність, і можна розставляти наші нуль цілих п'ять десятих і два. нуль цілих п'ять десятих буде виколотою точкою, тому що у нас нерівність строга, строга менше, х наш менше за нуль цілих п'ять десятих. І два так само буде виколотою точкою, тому що наш х строго більше за два. Виходить, що наша системка не має розв'язків, тому що немає такого проміжку, на якому був переріз цих двох множин. Тобто розв'язком цієї системи є пуста множина, або можна написати, що розв'язків немає. Насправді таке буває, тому що розв'язки тих двох нерівностей не перетинаються між собою. Тобто немає таких спільних е, значень х, які б задовольнили і першій нерівності, і другій нерівності.
І давайте ще одну таку системку розв'яжемо, бо нам тут потрібно було розв'язати систему та знайти два числа, які є її розв'язком. А наша система попередня взагалі не мала розв'язків. Тож давайте все ж таки візьмемо таку систему, яка має розв'язки, і з тих розв'язків знайдемо два числа, які задовольнять кожній з нерівностей цієї системи. Розподіляємо змінні в першій нерівності. Мінус х залишаю в цій частині, мінус шість х переношу. Менше двійку, яка була тут, тут і залишається, і мінус дев'ять перейшла з протилежної частини. З другою систем... з другою нерівністю працюю. Х тут було, залишаємо його менше одинадцять мінус вісім. Тобто ми ікси зробили всі, зібрали всі в лівій частині, числа без іксів зібрали в правій частині. Зводимо подібні доданки. Мінус сім ікс менше за мінус сім і х менше за три. Продовжуємо наше спрощення. Нам потрібно першу нерівність поділити на мінус сім. Нагадую, коли ви ділите нерівність на від'ємне число, ви будете змінювати ще й знак самої нерівності. Тобто у нас вийде х більше за одиницю. Мінус сім поділити на мінус сім. І тут у нас просто х менше трьох. Знаходимо переріз цих двох числових множин. Більше за одиницю і менше за три. Переріз множин буде на проміжку від одиниці до трьох. Нам потрібно знайти два числа, що будуть розв'язком цієї нерівності. Якщо брати цілі числа, то тут не вистачить. Яке тут ціле число входить в цей проміжок? Тільки двійка, правильно, одиницю і трійку брати не можна. Тобто у відповіді ми пишемо два, якщо хочемо записати ціле число, а далі беремо будь-яке дробове число, наприклад, яке міститься між одиницею і трійкою. Наприклад, одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих. Тоді ми тут поставимо крапку з комою і у відповіді таким чином отримали два числа, які будуть розв'язком кожного рівняння цієї системи. Наступна у нас нерівність подвійна. Х плюс один більше або дорівнює за сім, але менше або дорівнює восьми. Принцип розв'язання подвійної нерівності такий самий, як і принцип розв'язання нашої системи лінійних нерівностей. Ми повинні зробити так, щоб тут у нас х наш став без нічого, тобто просто залишився один ікс. Таким чином, ми повинні з кожної частини цієї подвійної нерівності відняти одиницю. Що тоді будемо мати? сім мінус один менше або дорівнює х плюс один і мінус один і менше або дорівнює вісім мінус один. Тобто виходить у нас, що середня частина цієї подвійної нерівності буде просто х. В середній частині залишиться просто х. А по боках вже буде шість і сім. І тут же все зрозуміло. Наносимо шість і сім заштрихованими точками, тому що і шість, і сім ми включаємо в наш розв'язок. І наш х міститься між шісткою та сімкою. Можна записати ще і проміжком, х належить проміжку від шести в квадратних дужках до семи. І остання наша системка на сьогодні. Нам потрібно не просто розв'язати її, а знайти усі цілі розв'язки цієї системи нерівностей. Для цього ми повинні спочатку знайти спільні розв'язки цих двох нерівностей, тобто цієї системи, а потім з них обрати ті числові значення, які будуть цілими. Починаємо. Перша нерівність, верхня нерівність у нас має знаменники, нам потрібно від них позбутися. Тобто ми повинні помножити ліву частину цієї нерівності на п'ять, для того, щоб п'ятірки скоротилися, а праву частину помножити на шість. Таким чином ми множимо на тридцять обидві частини нерівності. Можемо ми це зробити? Можемо. Після цього отримаємо шість ікс, п'ятірки скоротилися, більше за п'ять помножити на х плюс один. Шістки скоротилися. В другій нерівності ми просто розкриваємо дужки, а потім будемо зводити подібні доданки. два на х множимо, два множимо на плюс один. два ікс плюс два, переписую далі плюс п'ять більше за три ікс мінус три на мінус п'ять – п'ятнадцять і плюс чотирнадцять. Розкриваю дужки в правій частині першої нерівності. шість ікс більше за п'ять ікс плюс п'ять. В нижній нерівності ми можемо вже групувати змінні. Всі невідомі переносити в ліву частину, тобто до двох ікс ми переносимо три ікс з протилежним знаком і все. Більше А всі числа, так звані вільні члени, які без змінних, без ікса, ми групуємо в правій частині. Мінус п'ятнадцять плюс чотирнадцять тут були, ми їх тут і залишаємо, і мінус два, мінус п'ять дописуємо, переносимо з лівої частини, поміняли знаки. Продовжуємо спрощення. Так само ми групуємо тепер невідомі в лівій частині першої нерівності шість ікс мінус п'ять ікс більше за п'ять. А в другій нерівності вже можемо зводити подібні доданки. два ікс мінус три ікс буде мінус х більше. Рахуємо, мінус п'ятнадцять плюс чотирнадцять буде мінус один, мінус один мінус два мінус три, мінус три мінус п'ять мінус вісім. Ми майже на фініші. шість ікс мінус п'ять ікс буде х більше за п'ять. І тут нам потрібно помножити на мінус одиничку для того, щоб позбутися мінуса перед іксом. Не забуваємо міняти знак нерівності з більше на менше восьми. Отримали найпростішу систему, можемо наносити її розв'язки на числовий вісь. Більше п'яти, це у нас п'ятірочка, і менше восьми. Виходить, що розв'язок цієї системи від п'яти до восьми, не включаючи п'ять і вісім. А нам потрібно знайти цілі розв'язки цієї системи. Які цілі числа містяться між п'ять і вісім? Звичайно, то буде шість і то буде сім. І це ми повинні записати у відповідь. Ми сьогодні з вами розв'язували систему лінійних нерівностей. Сподіваюсь, вам було корисно і зрозуміло. Якщо є якісь питання, можна задати їх у коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу, успіхів і бережіть себе. До побачення!